Вітаю тебе! Сьогодні ми з тобою поговоримо про різні види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний транспорт, повітряний транспорт, водний та підземний транспорт. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, потяг, трамвай та тролейбус, вантажівка, мотоцикл та навіть велосипед. До транспорту, який пересувається в повітрі, відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, водний транспорт. До нього належать кораблі, яхти та вітрильники, човни та байдарки. І підземний транспорт. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як до, наприклад, автобус або трамвай, тільки пересувається він під землею. Ось так ми познайомилися з тобою з різними видами транспорту. А зараз запрошую тебе на друге заняття.